Від початку повномасштабної війни вони почали волонтерити, допомагали вимушеним переселенцям, а згодом свою діяльність повністю переключили на допомогу військовим. За майже два роки роботи троє волонтерів з Мукачева навчилися виготовляти самотужки деталі для різного військового обладнання. Це і запали для автоматів, підставки для дронів, корпуси для радарів. Майструють просто вдома. Процес бачили мої колеги.
Це є заряджалка патронів для автомату калібру п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два. Для того, щоб не друкувати, ми вибираємо ес ті ел файл, викладаємо його в програму, вибираємо тип пластику, робимо нарізку на слої,
Запчастини для автоматних заряджалок Олександр друкує на три де принтері. У спеціальній програмі вносить потрібні параметри для друку, ескіз готовий.
кладемо флешку, кладемо катушку, заправляємо пластик, втикаємо друк. Все, пішла робота.
три де принтери починають працювати. Приблизно за три години надрукують одинадцять таких запчастин.
Ну, в день тридцять-сорок заряджалок.
Пристрій складається з трьох частин. Щоб зробити з них одне ціле, до роботи приступає військовий із позивним «Санта».
Ну і все вже по суті, це тримач для магазину. Це вже все. Ну, надівається на магазин, патрони. І так тридцять патронів легенько заряджається. І дуже швидко. Ці заряджалки взагалі тільки в цьому році з'явилися. Ми їх не бачили, ми все руками заряджали. А після того, як руками, це я не знаю, скільки разів легше. Бо я знаю, я заряджав одинадцять магазинів до кучки були стерті. А це легенько.
Дім Олександра в Мукачеві вже більше року як перетворився на міні-цех. Одна заряджалка на ринку вартує від чотирьохсот гривень. У волонтерів її собівартість сімдесят чотири гривні. За час своєї роботи вони відправили на фронт вже більше як шість тисяч таких пристроїв.
Ось це е, теж друкується на цьому три де принтері. Це такий корпус друкується. Це є аналізатор спектру для, об, для пошуку еф пі ві-дронів, які, які летять, ну, на наших хлопців. Також е, дуже необхідна річ – це підставки для еф пі ві-дронів, для старту е, з любої поверхні.
Допомагає хлопцям і Віолета. Її завдання – розфасувати приладдя по коробках та відправити бійцям. Має ще одну важливу місію.
Я роблю публікації в Фейсбуці, я збираю, оголошую збір коштів, проводжу лотереї. Я веду переписки з військовими стосовно запитів. І вже на даний час запитів дуже багато.
Віолета хотіла добровольцем іти на фронт, та наразі жінка в запасі. З Олександром познайомилися, коли допомагали переселенцям у перші дні Великої війни.
Потім переключилися на військових.
Це і так поступово-поступово на третій рік війни ми дійшли до того, що ми виготовляємо зараз, друкуємо купу всього з пластику. Ми проводимо збори і закуповуємо реби, засоби від комарів, іноді харчі.
Тим часом Санта воював у десантно-штурмових військах. На фронті часто отримував посилки від Віолети. І навіть закохався. Неодноразово був поранений, дістав травму, через яку мало не залишився без ноги. Наразі проходить реабілітацію і волонтерить.
На початку війни я пішов добровольцем, після поранення приїхав сюди вже після шпиталю. Ну і так допомагаю, Саня мені, бо це все він сам робив, складав, печатав, потім показав мені, що як робиться, то вже половину роботи я його забрав, якби, <laughs> щоб вдома скучно не сидіти.
І навіть встиг одружитися з Віолеттою. Тепер усі троє працюють, щоб бодай трохи полегшити життя армійцям на фронті.
Дякую вам, другому фронту, волонтерам. Гарні штучки, давайте ще.
Таким чином наближають нашу перемогу.
Хочеться, щоб вона наступила найшвидше. І коли говорять миру всім нам, я завжди додаю миру після перемоги.
Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.